30 серпня 2025-го у Львові багатьма пострілами було вбито українського політика Андрія Парубія. Його дід воював за Україну у 1918-19 роках, тож він виховувався патріотом України. Андрій Парубій був комендантом Майдану і керівником самооборони, секретарем РНБО і головою Верховної Ради України. Підозрюваного затримали вже наступного дня. Він виявився батьком загиблого українського військового. Свій вчинок пояснив дивно – помста українській владі. Хоча ще до загибелі сина ходив на російське ТБ підігрувати російській пропаганді. Є підстави вважати, хто б не був виконавцем злочину і які б не були його мотиви, справжнім замовником є Росія, яка цілеспрямовано вбиває українців за їхню українськість уже не один десяток років. Деякі з цих злочинів не розкриті до сьогодні. Грудень 2022-го. Нью-Йорк. У найвідомішому концертному залі світу Карнегі Холі звучить найвідоміша у світі колядка «Carol of the Bells» або «Щедрик». Так за океаном відзначають сторіччя першого виконання «Щедрика» у США. Це сталося саме тут, у Карнегі Холі, а потім колядка помандрувала іншими штатами. Уже тоді американці гучно плескали, захоплювалися українською музикою, але плутали українців з росіянами. Шматочок старої Росії прибув до Далласу в неділю під маркою Українського національного хору. Поки члени хору влаштовувалися, очільник групи басів Троїцький поділився короткою інформацією стосовно хору та його батьківщини України. Зауваження цього чепурного малороса зводилося до того, що члени його хору не росіяни, а українці. «Ваші газети називають нас росіянами, але вони помиляються», – говорив він ламаною англійською. «Ми українці, хоча совєти й урядують в нашій країні. Америка дуже гарна, і ми б хотіли нашу країну бачити на неї схожою. Сподіваємось, що одного дня ми знову матимемо власний уряд і будемо подібні до вас». The Dallas Morning News, 4 грудня 1922-го. Автор «Щедрика», композитор Микола Леонтович, до американської прем'єри не дожив. У січні 1921-го в окупованій більшовицькою Росією Україні його було вбито.
Йому було всього 43 роки. Леонтович був людиною скромною і любив повторювати, що ніякий він не композитор, а просто аранжувальник народної музики. У січні 1919-го відмовлявся віддати республіканській капелі партитуру до «Щедрика». Мовляв, вона не до кінця готова, соромно, люди будуть сміятися. І ноти довелося виривати у нього майже силоміць. У час окупації Леонтовичу довелося втікати з Києва через загрозу життю від російських шовіністів. Він пішки пройшов понад 300 кілометрів до батьківського будинку на Вінниччині, але окупанти знайшли його і тут. Напередодні вбивства невідомі викрали його портфель, де були квитки за кордон, куди Леонтович планував втекти від радянської влади. Після цього композитора неочікувано викликали на допит до ЧК. Через кілька днів його вбили. Ввечері 22 січня 1921-го додому Леонтовичів на Вінниччині під'їхали двоє чоловіків і попросилися переночувати. О 7:30 наступного ранку один з гостей, молодий чоловік з нервово блукаючим поглядом, дістав обріз і вистрелив у Миколу Леонтовича. Після пострілу до кімнати вбіг батько Миколи. Він встиг почути від сина останні слова: «Тату, я помираю». Вбивця втік. Злочинцем виявився Афанасій Грищенко, співробітник так званого ЧК, Всеросійської надзвичайної комісії з боротьби з контрреволюцією та саботажем. Вбивцю Леонтовича не покарали. У день вбивства «Щедрик» Леонтовича звучав у Паризькому театрі Єлисейських полів. У залі лунали овації. Минуло всього 5 років і сталося нове резонансне вбивство. Жертва – лідер українського руху, очільник Української Народної Республіки Симон Петлюра. Вбивця навіть не крився. 25 травня 1926-го. Париж. З ресторанчику на вулиці Расін виходить чоловік 47 років. Це колишній керівник Української Народної Республіки Симон Петлюра. Перехрестя вулиці Расін і бульвару Сен-Мішель. Сюдою пролягав звичний маршрут Симона Петлюри з кав'ярні до дому. У цьому будинку у 1926 році була книгарня. Того фатального дня Симон Петлюра зупинився тут, щоб подивитися на книжкові новинки. І в цей момент його гукнули.
Симон Петлюра? Питає незнайомець, і навіть не дочекавшись відповіді, дістає револьвер. Колишній отаман Директорії Української Народної Республіки пробує ціпком вибити у нападника зброю, проте перший постріл в плече збиває його з ніг. Друга куля потрапляє у підборіддя, ще дві у живіт. «Це тобі за вбивства, це тобі за погроми!» – кричить чоловік з револьвером. Нарешті п'яте поранення у груди виявляється смертельним. Уже за 20 хвилин Симона Петлюри не стане.
Перша куля влучила в плече, і хоча рана була легкою, Симон Васильович від удару і несподіванки відкинувся назад. Услід за цим пролунало ще три постріли у підборіддя й живіт. Смертоносною виявилася п'ята куля, що потрапила в груди, шоста і сьома – у бруківку, восьму, останню, перекосило в барабані револьвера. Василь Михальчук. Стаття «Вбивство Симона Петлюри».
Петлюру везуть у госпіталь, проте врятувати його не вдається. Йому було 47. Між тим затриманий дає перші свідчення у поліції. Його звати Самуїл Шварцбард, і він убив Петлюру буцімто в помсту за єврейські погроми в Україні. Захисник, відомий у Парижі адвокат Анрі Торес, повернув справу так, що суд почав трактувати вбивцю Петлюри як месника за єврейські погроми.
Вбивство Петлюри це була дуже підла операція, наскільки вона, по-перше, було це Петлюра все ж таки був діяльний, і це на даному моменті це НКВД рішило його, чи тоді ГПУ рішило зліквідувати зі сплячим агентом, який був у Франції, плюс найгіршу операцію, яка їм вдалося зробити, то є спопуляризувати в цілому світі Петлюру як антисеміта.
Криваві і безглузді злочини проти євреїв у час тотальної війни в Україні чинили всі, як українці з різноманітних загонів та армій, так і денікінці та червоноармійці. Незважаючи на те, що Петлюра рішуче засуджував єврейські погроми і доклав чимало зусиль для їх припинення, більшовицька пропаганда всіляко звинувачувала саме його в організації цих злочинів. Його заклики до найвідоміших євреїв у світі та до єврейських громадських організацій створити спеціальні комісії для з'ясування прізвищ справжніх погромників в Україні почуті не були. Травень року 1926-го. Через 2 дні після вбивства Петлюри Міністерство внутрішніх справ Франції звернулося до Служби безпеки із запитом про більшовицьке угрупування під назвою «Союз українських громадян Франції». Служба безпеки відкопала факт пропаганди Союзом більшовицьких ідей, однак нічого, що вказувало б на причетність організації до вбивства Петлюри, не знайшла.
Через 2 місяці секретар амбасади Німеччини у Франції граф Саурма намагався донести до відома французького уряду, що німецька розвідка має факти, які вказують на члена Союзу українських громадян Франції Галіпа як одного з безпосередніх організаторів вбивства. На звороті звіту про зустріч з секретарем німецької амбасади було занотовано не відповідати графові, якщо він буде вдруге наполягати. Попри відсутність прямих доказів участі Союзу, одна деталь все ж вказує на те, що Шварцбард був близький з цією організацією. Під час арешту він мав при собі примірник українських вістей з портретом Петлюри на першій сторінці. Шварцбард його використав, щоб розпізнати свою жертву. Газету видавав саме Союз українських громадян у Франції. Фото Петлюри супроводжувала стаття, у якій висловлювалося занепокоєння зближенням Петлюри з лідером Польщі Пілсудським. Ставлення Франції до справи Петлюри стає більш зрозумілим у контексті франко-радянських переговорів, що відбувалися під ту пору у Парижі. Ці переговори кілька разів переривалися. Востаннє через заклик амбасадора СССР Раковського до пролетарів усіх країн повалити свої уряди.
На вимогу французької сторони радянський уряд різко засудив ставлення свого амбасадора, запевняючи, що СРСР засуджує будь-яке втручання у внутрішні справи інших держав. Однак французька преса розгорнула антикомуністичну кампанію і вимагала відклику Раковського. Себастьян де Гаске. Стаття «Справа Петлюри і Франція».
Під ту пору франко-радянські стосунки були доволі напруженими. Франція була зацікавлена в тому, аби якомога швидше позбутися справи Петлюри. Глибше дослідження причетності членів Союзу українських громадян Франції до вбивства могло вивести на радянську амбасаду та безпосередньо на Раковського. Головні підозрювані у вбивстві члени Союзу Борщак, Дзіковський та Орленко були вислані з Франції. Ну а Раковського радянське керівництво саме відкликало до Москви. Непрямих доказів причетності СРСР до вбивства Петлюри, а також того, що французька влада для покращення дипломатичних стосунків з Кремлем заплющувала на це очі, вистачає. Наприклад, у листі французького амбасадора в Москві до прем'єр-міністра Франції Бріана від вересня 1928-го є такі рядки. СРСР докоряє Польщі, що вона підтримує політику українського сепаратизму. Їх називають петлюрівські банди, хоч Петлюра був застрілений, а радянська влада не гребувала жодними засобами, щоб забезпечити виправдання убивці. На процесі французька влада спочатку була чемною з представниками України. У звинувачувальному вироку об'єктивно описували місце Петлюри в історії, його антипогромницькі заходи.
Але щойно почалося слухання, все змінилося. Раптом вибухнула хвилею ненависті місцева ліва преса. З Радянського Союзу, коштом держави, прибули свідки, котрі нібито служили у петлюрівських частинах. Ще десятки свідків прибули зі США, Канади, Уругваю, спеціально для того, щоб розповісти про звірства петлюрівців. Процес над вбивцею перетворився у суд над покійним Петлюрою.
Судовий процес перетворився на змагання відомих адвокатів Кампінчі з боку Петлюри та Тореса з боку Шварцбарда. Адвокат убивці замість оборони став на позицію звинувачення, зображаючи Петлюру погромником, германофілом, інкримінуючи йому вороже ставлення до Франції. Жаріков. Стаття «Смерть Симона Петлюри. Три версії одного вбивства».
На боці Шварцбарда виступило 85 свідків замість 50 запланованих. Серед них письменники, професори, сенатори. Усі вони говорили про Шварцбарда як про народного месника. Зрештою, головного отамана звинуватили в погромах, скоєних навіть там, де петлюрівська армія ніколи не з'являлася.
Всі зусилля, які були направлені з російської розвідки, російської і ЧК, саме для того, щоб дати можливість звинуватити Петлюру, коли приходили якісь інформації чи люди, які могли дати позитивну інформацію, вони тим чи іншим способом не допускалися і не потрапляли, або їх не заслуховували на суді.
Натомість суд не взяв до уваги заяви єврейських лідерів Марголіна та Жаботинського, які виступили на захист Симона Петлюри. Французька колегія присяжних, складена з простих міщухів, ухвалила блюзнірське рішення виправдати вбивцю та змусити його сплатити 1 франк штрафу за забруднення території вулиці.
Вбивцю звільнили, тому що через чисто правові аспекти, де адвокат доказав, що так, він його забив, але ви не можете, наприклад, зробити другу аферу Дрейфуса. Він був переконаний, чи Петлюра винен, чи не винен. Це не важно. Він був переконаний, що Петлюра винен, і тому його треба звільнити.
З огляду на факти, звинувачення Петлюри в антисемітизмі видаються абсурдними. Тим не менше, до вух французьких присяжних так і не дійшли аргументи адвокатів Петлюри, що Шварцбард був не месником-одинаком, а ланкою, розробленої в Радянському Союзі спецоперації з усунення людини, яка стала для українців уособленням боротьби за власну державність. Ми так ніколи і не дізнаємося справжніх мотивів Шварцбарда. Чи був він фанатиком, який повірив у те, що йому розповідали, чи хотів грошей, а може, боявся якогось викриття. Зате ми точно знаємо мотиви іншого вбивці – Богдана Сташинського.
12 жовтня 1957-го. Мюнхен. На сходах будинку номер 8 на площі Карла було знайдено труп провідного діяча української націоналістичної еміграції Лева Ребета. Медична експертиза не встановила будь-яких ознак насильницької смерті і поставила діагноз, що він помер від серцевої недостатності.
З Левом Ребетом вважалося, що знову це викличе боротьбу між різними угрупованнями, бо буде вважатися, що Ребета забили бандерівці.
15 жовтня 1959-го. Мюнхен. У під'їзді будинку знайдено залитого кров'ю лідера українських націоналістів Степана Бандеру. Медики констатували смерть від отрути ціаністого калію.
Те, що українські кола говорили, що це вбивство, що це там Москва і так далі. Знаєте, ви зацікавлена сторона, зрозуміло, ви докажіть. Та це як зараз із лайнером Boeing 737. Да? Ну, всі розуміють, хто вбив, а ти докажи ж. Да? Да. Або як там Путін каже, ви докажіть, що це наші танки, там, що вони звідси заходять і так далі.
Вбивство Бандери ризикувало залишитися назавжди нерозкритим злочином, на кшталт убивства Джона Кеннеді. Але сталося непередбачуване. 12 серпня 1961-го. Західний Берлін. В установу американської поліції зайшли молодий чоловік і жінка. Вони були дуже стривожені. Чоловік заявив, що його звати Богдан Сташинський, дружину Інге Поль, і вони щойно втекли зі східної Німеччини. Далі, трохи повагавшись, чоловік сказав, що є агентом радянських спецслужб і вбивцею українських націоналістів Лева Ребета і Степана Бандери. Спочатку чоловіка сприйняли за божевільного, проте чим більше він розповідав, ставало зрозуміло – чоловік говорить правду. Сташинському з дружиною вдалося перетнути кордон між Східним і Західним Берліном у ніч на 12 серпня, а вже за добу Західний Берлін почали оточувати колючим дротом і зводити те, що згодом назвуть Берлінською стіною. Совпадіння? Зізнання у вбивствах – крок, для якого потрібна серйозна мотивація. Для Сташинського і Інги це було банальне бажання вижити. Після вбивства Бандери Сташинського з дружиною відправили до Москви, де тримали практично як в'язнів під охороною. Вагітна Інге зуміла виїхати до НДР, однак Сташинському їхати з нею заборонили. Він так і не побачив сина. Зі східної Німеччини прийшла телеграма: «Петро помер, прошу приїхати». Сташинського відпустили лише на похорон, причому будинок батьків Інги був під охороною. Ймовірно, саме Інге переконала Сташинського тікати. Вони залишають свою дитину непохованою і, обдуривши охорону, вислизають з дому.
Якби він зачекав один єдиний день, зачекав дня похорону своєї дитини, вони втекли один день до того, як був похорон їхньої дитини. Вони б залишилися в Східному Берліні, вони б залишилися в Радянському Союзі.
І ми б ніколи не знали ні про те, як помер Лев Ребет, ні хто забив Степана Бандеру. І головне, ми б мали дуже загальне уявлення про те, як діяла радянська розвідка в 50-ті, 60-ті роки.
У жовтні 1962 року у місті Карлсруе Богдан Сташинський постав перед судом. І весь світ дізнався про грандіозний провал спецслужб СССР.
І це обернулося на гучний процес, який підтвердив правоту української сторони і став процесом значною мірою над радянськими методами політичної боротьби, да, усунення політичних конкурентів. Та тоді всім стало зрозуміло, що і Троцький, і інші, що це було не ініціатива мексиканських комуністів, <laughs> розумієте.
Богдан Сташинський народився 1931-го у селі Борщовичі на Львівщині у селянській родині. Його рідна сестра була пов'язана з підпіллям УПА, його дядька розстріляли НКВДисти. Після закінчення 10-річної школи Сташинський поступив до Львівського педагогічного інституту на російський філфак. Одного разу він їхав додому провідати батьків і спробував зекономити на квитку. Зайця спіймала залізнична міліція, яка на той час належала до Міністерства державної безпеки. МГБіст виявився добрим психологом. Він припустив, що хлопці такої породи, як Сташинський, можуть стати в пригоді, і не помилився. Студента присоромили і відпустили, але через декілька днів до нього завітав чоловік у цивільному. Далі розмови, погрози репресіями рідним за зв'язки з УПА і, звичайно, обіцянки-цяцянки рожевого майбутнього. Сташинський дав згоду.
Сташинський знав таємниці радянської системи КГБ, знав таємниці підготовки от таких от терористів, скажімо так. Ну, навіть оці протоколи допитів його в суді німецькому розкрили дуже багато. Та як радянська спецслужба вербувала таких Сташинських, та як в Радянському Союзі на елементарних речах можна було попастися.
На суді виступили донька Степана Бандери Наталка та дружина Лева Ребета Дарія.
Все те, що тут цими днями виявлено, я сприймаю як глибоку і жорстоку трагедію. Я не маю супроти обвинуваченого почуття злоби і ненависті. І я не кладу жодної ваги на те, щоб він був гостро покараний. Справу Сташинського я бачу саме як справу, як явище, що є віддзеркаленням трагічної долі мого народу. Дар'я Ребет, московські вбивці Бандери перед судом.
Вирок Сташинському прозвучав доволі поблажливо – 8 років тюремного ув'язнення. Його подальша доля невідома.
Парубій, Фаріон, військова чеченка Аміна Окуєва. Цей список, на жаль, буде лишень поповнюватися. Кожен, хто працює на Україну проти Росії, має усвідомлювати, він може стати наступним. Поле бою у новітній війні значно ширше, ніж лінія фронту. Ці вбивства припиняться лише за двох умов. Перша – українці перестануть доводити, що вони не росіяни, а отже, мета імперії буде досягнута. І друге. Імперія зрозуміє, що не досягне в такий спосіб нічого, бо на заміну одним прийдуть інші, і ще інші, і ще. І що вбивати треба не одиниці, а фактично кожного. А це неможливо. Проте це усвідомлення буде рівноцінним усвідомленню того, що Росія свою багатосотлітню війну за Україну програла. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!